Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поговорити про подію, яка відбулась 19 числа, 19 липня. І від вас багато теж приходило таких запитів, Романе, подивіться, про вбивство Ірини Фаріон. Вже багато є також різних прогнозів і так далі. Ну, ви мені про це писали, різні екстрасенси дивилися, хто міг бути, яка ситуація. Я цей прогноз роблю сьогодні вперше. Що покажуть мені карти, будемо зараз з вами з'ясовувати. Але передусім хочу сказати, що в будь-якому форматі і варіанті вбивство – це є жахливо. І хай винних в цьому буде викрито і покарано, як по закону земному, так і по закону вищому. І також висловлюю свої співчуття рідним, близьким Ірини Фаріон. Хай з Богом мирі спочиває. І будемо сьогодні з'ясовувати, що покажуть розклади. Я думаю, ні для кого не секрет, що хтось її дуже сильно любив і поважав. Було багато і таких, хто її не любив і засуджував. Подивимось, чи це особистісні мотиви, чи це є в тому якийсь слід російський, як багато про це теж одна з таких офіційних можливих версій, так? Бо версій є багато. Давайте будемо з'ясовувати. Особистість вона справді була сильна, це є факт. І справді говорила дуже багато і дуже часто такої інформації, таких речей, які багато кому не подобались. Це, що й стосується внутрішніх різних всяких, скажімо так, її недоброжелателів, ворогів, зовнішніх. Ну, що було, те було. Так, це правда. Але що я, власне, хотів сказати? Перша інформація. Коли я побачив в телеграм-каналі саме в п'ятницю це сповіщення, що на неї був напад, що в неї стріляли. Ну, перша інформація, яка мені прийшла, на жаль, що ймовірність того, що вона може вижити, лише 20%. Тобто зразу була енергія 80% загроза смерті. І потім за кілька годин лікарі констатували, що боролись за життя, але, на жаль, серце не витримало.
І вона померла. Друга інформація, яка мені зразу ж прийшла. Знаєте, таке слово, як добалакалась. От саме таке слово. І я так тоді ще поставив запит, ну, добалакалась, значить, означає, щось було не так нею сказано, не так нею зроблено. Чому пішла фраза, що добалакалась? І пішла фраза теж така, як те, що по долі, те, що по кармі, те, що можна було ще десь і змінити, але оце таке, як злий рок, злий фатум. Тобто, знаєте, те, що за людиною як ходить, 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 і оскільки є якісь моменти, де, можливо, ще щось варто було змінити в словах, в поведінці, в якихось відношенні, там, не знаю, до життя, до світу, до людей і так далі. Ну, от такого формату. Я сьогодні буду говорити те, що мені йде по відчуттях, я наголошую. Це не було змінено. І оце якби злий фатум, злий такий рок, він її, як знаєте, як наздогнав. І також була така якби фраза, що чи вона передчувала, що таке може бути? Можливо, і були якісь перед тим в її адрес погрози, які, можливо, про це не заявлялось, не афішувалось. Тобто, знаєте, той момент, коли людина якби десь, ну, можливо, частково і розуміла, що так може статися, так може трапитися. Але, знову ж таки, як не приймає це, ну, повноцінно і чи всерйоз до уваги, чи якось так. Тобто, розуміючи, що, ну, може, як має бути, так має бути, так далі. Ну, таке теж, знаєте, як фаталізм такий. І от кажу, як кармічно воно наздогнало. Тобто також якась, чи якась як за непройдення правильного року, чи якась як та сама розплата, чи от момент, коли, знаєте, як от, ну, шанси давались, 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 людина ними не користає. Тоді це з законів енергії, це навіть не лише стосується даної ситуації, я взагалі маю на увазі, якщо людина щось має пропрацювати кармічне і так далі, і їй даються не один шанс, але вона вперто цього не робить, людина з цього виміру буде забрана і йде наступний цикл реінкарнації. До речі, по її даті народження в неї теж закладено саме от та кармічне пропрацювання, прийняття карми, кармічне пропрацювання. Це було дуже важливо. Це означає, що в попередніх життях, втіленнях, реінкарнаціях Були якісь теж моменти, речі, які людина десь робила неправильно, і душа в цьому реінкарнації прийшла це виправляти. І якщо це не відбувається, знову ж таки, забирається з цього виміру душа. Наступний цикл. І так до тих пір, поки це не буде виправлено. Тому я кажу, багато було з її таких заяв, які були гострі, які були такі десь конфліктні, які викликали багато резонансу, багато, кажу ще раз, хто її не любив, не погоджувався з нею. Але багато і її поважали, і захоплювались. Кожному своє. Я ще раз кажу, Бог всім суддя. І не нам судити, хто як жив, хто як робив і так далі. Так, може, якісь речі робились неправильно чи недобре по відношенню там, чи до інших людей, там, чи до, ну, одним словом, ви розумієте, про що мова. Але де межа правильно, неправильно і так далі, ну, це вже інші моменти, встановлені десь в вимірі земному. Але коли говориться те, що якби комусь неугодно, чи робиться те, що може загрожувати комусь, ну це може бути рано чи пізно наказуємо і мати, на жаль, але ось такий фінал. Вбивство серед білого дня. При тому, як чітко зазначається, люди бачили не один день підозрілу особу, там майже десь тиждень чи 2 тижні. Як мінімум, це дуже дивно. Чому на це не була звернена увага правоохоронців? Ну і багато там, знаєте, більше є запитань, ніж відповідей. Давайте сьогодні з'ясовувати. Я трошки таки роблю вступ. Ну, я вважаю це правильно проговорити, тому що я теж, коли проговорю, я налаштовуюсь на цю ситуацію. Бо це відео я записую з першого разу, без монтажу, без нічого. Тому хто деколи каже, що мої відео якісь там дуже довгі, можна чим лаконічніше. Коли можна, я це роблю. Але це є дуже важливий прогноз. Ну як прогноз? Це є, ну, розклад, аналіз ситуації, навіть не прогноз. І я так само на це налаштовуюсь. І от проговорюючи ті пазли, збираючи докупи, ще один дуже важливий пазл, який я помітив, коли це сталося, я вирішив передивитись прогноз, перед тим я робив саме Львів, Львівська область, подивитися, яка взагалі випадала карта. І там, до речі, от саме з цієї колоди я тягнув три карти, там була якраз королева пентаклів перевернута, карта перевернутий туз кубків, як спустошення, як теж, як якась, ще от, як я вже потім зрозумів, для жінки такої, скажімо, важливої, відомої, так, королева пентаклів. Так само, як от спустошення, як чаша, яка спустошується, життя, яке, можливо, завершується. Але, знаєте, там не випадало якоїсь такої прям карти смерті, щось були карти взагалі по регіону. Я ж дивлюсь загрози більше, так, а не по конкретних особах, що відбувається. Але навіть тоді карта це частково показала, що от якась жіноча постать, світла жінка, і як спустошення, так, як загроза, пустота.
Ще раз наголошую, загрози були якісь і раніше, попередження, загрози. Можливо, це теж приходило через сни, можливо, приходило по відчуттях. Але це просто жахливо. Те, що відбувається, ніхто не має права позбавляти життя іншу людину. Життя, я вважаю, в нас на планеті Земля це найцінніше, що може бути. І якщо ти цього життя тій людині не давав, ти не маєш ніякого права його забирати. Що б там не було, як би там не було. Тож давайте робимо тепер розклад. Перша карта – повішений. Жертва. Жертва нападу, жертва вбивства, ну, жертва. Король кубків перевернутий. Трійка кубків. Диявол. Карта дурня. Називається «Шукайте вітра в полі». Дія спланована по дияволу. Не виключено, що планувалась вона тривалий час, можливо, і не 2 тижні. Також є карта не просто виконавця. Тут, знаєте, навіть, я б сказав, якісь більш такі десь особистісні мотиви є в тому присутні. Наскільки вони особистісні, зараз подивимось. Але є карта тих, хто якби, ну, не одна людина над цим працює. І там теж можуть бути люди, які при певних там зв'язках, владних і так далі, король кубків перевернутий, знаєте, такі, як кажуть, як, ну, перевертні, так? Тут вони мають би захищати, а тут, виходить, нема цього захисту, так? Тобто сприяння злочину. Той, хто це виконавець, шукає вітра в полі. Що це означає? Це означає, що або того, хто це зробив, вже, можливо, і немає в живих, або він взагалі вже навіть не на території України, а знайти потім якогось цапа від бувайла. Таке. При тому це все робиться дуже швидко. Особистісні мотиви. Застосування сили. Дуже багато карт саме пов'язані з енергією чоловічою. Тобто жертва через, я кажу, так, ну, договорилася, тобто забагато щось сказала, там, де не треба було цього робити.
Там, де, можливо, теж хтось через це, не знаю, постраждав зрештою. І якби, ну, не одна людина. Але тут ще йде, я кажу, такий, знаєте, подвійний як мотив. З однієї сторони так, а з іншої сторони це теж було те, що вона от заявляла, те, що вона говорила, це було комусь як вигідно це все. Теж якби. І є ще карта, не карта така йде інформація, володіння інформацією, проговорення те, що не треба було казати, чи виносити відкрито ту інформацію, яку не треба було говорити. І комусь це дуже не сподобалося. Ще раз кажу, це історія, яка триває вже не перший тиждень. Можливо, навіть десь з квітня, з травня, тобто десь отак це все от воно йде. І не виключно, що це, можливо, кажу ще раз, планувалося якось раніше, але це потім ще була якась така, знаєте, ну, крапка в цій історії, яка запустила цей механізм дії, що треба таке це зробити. Тобто, можливо, раніше це сумнівалося, або не було можливості, щось вивідувалося, щось дізнавалося. А тут йде конкретний вже момент, треба було це зробити. Тобто, бо вже забагато, чи от, називається, комусь заважає, комусь дошкуляє. Розумієте, яка йде фраза? І воно йде якось так в сукупності. Тобто серія якихось неправильно нею теж певний час сказаних дій, зроблених дій і так далі, призводить до того, що от є та сила, яка взагалі не вдоволена тим, що вона чи знає, чи яку інформацію володіє, і приводиться наказ в дію. Пам'ятаєте, така була історія з хлопчиною з Криму? Дуже багато теж мені писали, що от там кажуть, що це з цим напряму пов'язано і так далі. Ну, дивіться, як випадає взагалі карта. Все-таки цей зв'язок теж частково є, але якого формату? Тому що те, що було зроблено з її сторони, якби неправильно, нечесно, несправедливо по відношенню до того хлопця. Людина, можливо, теж, не знаю, постраждала, там, чи може там, не знаю, загинула. Ну, щось там сталося недобре. І де, знаєте, тут теж як так от, життя за життя, зуб за зуб, не знаю, як там око за око, як кажуть. Але це йде більше як по кармічних якихось отакі якби історії, по кармічних моментах. І тут все одно, бачите, десь ця історія, вона має також зв'язок, як одна із.
Тобто в тому числі це теж, як бачите, якийсь такий особистий момент. Просто таке складається враження, що в одну хвилину як склалось багато факторів. І ті, ким вона була неугодна всередині в Україні, бо ми кажемо, ворогів, на жаль, є багато і всередині в Україні. І ті, ким вона була неугодна поза межами України, і ті ситуації, де вона поводила себе не зовсім правильно, чесно, несправедливо по відношенню до конкретних, якби, історій людей. Я кажу про померлих або добре, або ніяк. Але сьогодні, ну, якби, завдання, яке ви попросили, от, до карт завдань, розібратись, чому ж так сталося, чи можна було цього уникнути. Взагалі йде карта, що навіть чи 3, чи 5, чи 7 років перед тим ситуація могла бути схожа, але вона якось кожного разу відтерміновувалася. А це вже, кажу, як черговий випадок, третій, четвертий, коли це вже такий фатум просто настиг людину. Через непроходження певних своїх якихось чи кармічних уроків, чи завдань. І теж смерть як жертва. Тобто, яка не пройде непоміченою, яка не пройде даремно, яка притягне до себе теж певну громадськість, певну думку. Тут навіть частково є карта таких якось, чи, ну, знаєте, чи бунтів, чи протестів, чи протестних настроїв в плані, що от дайте людям правду, хто це зробив, хто це зробив і так далі. Не виключно, що можуть когось просто знайти, з кого зроблять, як я кажу, цапа відбувайла. Або взагалі це може залишитись по факту, ситуація не розкрита. Чи буде знайдений істинний, хто нападав? Карта перевернута. Хто замовляв? Карта перевернута. І негативна. В певних колах це буде знатись і розумітись. І, можливо, рідні, близькі її будуть теж вести своє незалежне розслідування, і вони до правди докопаються. Але чим це потім може для них загрожувати? Тут теж, до речі, є карта загрози і спостереження за тим, що буде відбуватись далі. Одне з важливих питань, чи є в цьому саме російський слід. Тому що дехто навіть, знаєте, такі версії, якби теж в суспільстві, це не я сказав, це те, що якби багато є відкритих джерел. Що ніби, ну так кажуть, що вона і так ніби, знаєте, як, ну, мов, підігрувала ворогу тим, що вона своїми такими заявами, гострими, конфліктними, такими деколи дуже суперечливими, такими, так, Ще таке слово хотів сказати, такими навіть ультимативними, якимись такими радикальними, от гарне слово. Вона теж якби в суспільстві, ну, як вони кажуть, зробила такий якби, ну, розкол, це питання мови і так далі. Ну, розумієте, про що мова. Тому чи був, якби, ну, з позиції такої, чи був смисл саме там Росії її прибирати, це великий знак питання. Чи є в цьому російський слід? Ну, карта пуста. Таке враження, що їм в дійсності було, ну, чи невигідно, чи неправильно її прибирати. Я наголошую, це показують карти. Я говорю те, що показують карти. Говорити, що це 100% так чи інакше, ну, я вам цього не можу гарантувати. Ви запитались, що мені йде по інформації, по відчуттях. Я вам це озвучую. Але мені карта показує, що шукайте тут всередині. Шукайте всередині, кому вона була неугодна і невигідна, і яку вона знала чи правду, чи інформацію, яку вона говорила, і в результаті за це якби прийшла оця розплата. Я кажу, от перша фраза, яка прийшла, добалакалась, договорилась і не врахувала того, що вона теж була проста смертна. Розумієте? А не безсмертна. І, як бачимо, закінчилось це трагічно. Можливо, якась свого роду теж це самовпевненість, так далі, ще якісь моменти, якими вона, знаєте, от, ну, в неї були такі пріоритети. Ну, це була така людина, я кажу, судити когось нам ніхто права не давав. Бог суддя, всім нам. Але ще раз кажу, для багатьох вона була поважною особою, багато її дуже любили, поважали, цінували, підтримували. Для багатьох так. Не була вона поважною особою, багато хто її не любив, можна навіть так сказати, і ненавидів і так далі. Але ще раз кажу, Бог суддя. Але питання наше сьогодні в ключі – розібратись, чому так відбулося, за що так відбулося. Отака якби ситуація. Тому ще раз кажу, якщо не по закону земному, то по закону вищих сил. Ті, хто таке скоює по відношенню до іншої людини, вбиває, забирає життя, має бути покараний. Є основна заповідь, одна з ключових – не вбий. І закон карми, і закон вищої справедливості ніхто не відміняв. Розплата буде.
Те, що мені показала карта, та, яка мені прийшла інформація, я вам сьогодні повідомив. Якщо будуть якісь нові, можливо, версії, історії, події, будемо з приводу даної ситуації, можливо, згодом передивлятися. Хоча, з того, що я тут побачу по розкладу, цього більш ніж достатньо по інформації, щоб розуміти, що насправді і як відбувалося. Ну, ось так. Звичайно, що історії вже не зміниш, не перепишеш. Тому вкотре кажу. Хай з Богом мирі спочиває. Мої співчуття рідним, близьким. І хай запанує в світі побільше закону вищої справедливості. Хай запанує мир, хай запанує любов один до одних. Хай не буде тих всяких розбратів, хай не буде тих всяких воєн, кровопролиття, вбивств. Хай люди живуть в мирі, в добрі, в любові, в гармонії, в розумінні, в балансі. Дай Бог, щоб так і було. Щоб світло, і любов, і доброта, і гармонія, і баланс, і справедливість вища, знаєте, щоб перемогла. І кожному з нас треба теж думати. Завжди думати, що ми робимо, що ми говоримо. Тому що від того, що ми робимо і думаємо сьогодні, залежить наше завтра. Я дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до нових прогнозувань. Бережіть себе.